Офіс об'єднання переселенців "Спільна справа Вінниця". Сьогодні тут стартували курси з три де-графіки та анімації. Зорганізували такі для дітей-переселенців із Луганської, Донецької, Запорізької та Київської областей, каже адміністраторка об'єднання Інна Архіпова.
У нас є дві групи на дані курси. Це одна група онлайн, друга група офлайн. Група, яка займається офлайн, вони займаються на базі нашого офісу. Це дітки дев'яти-чотирнадцяти років, які будуть приходити два рази на тиждень. Ці всі діти, вони зареєстровані в нашій організації громадській.
Курси триватимуть три місяці. Відвідувачі створюватимуть мобільний додаток доповненої реальності для книг про природу вінницької письменниці Дар'ї Паламарчук, каже викладач курсів Дмитро Вєтошкін.
Реалізації певного етапу виготовлення. З серії книжок про природу входять чотири книги. Перша про мушельки, про водний світ, а наступні – це про кудлатих та вусатих, про диких та не дуже і про пташечок. Відповідно, будемо створювати собачок, котів, пташечок, їх анімувати в серії про кудлатих та вусатих. Діти, які будуть користуватися цим додатком, вони зможуть комунікувати із персонажем, давати, наприклад, команди.
Перше заняття ознайомче. Відвідувачам розказують про програми для створення три де-графіки.
Курс входить, перше, це основи три де-моделінгу. Власне, це робота з сіткою, робота з мешем, як створювати прості геометричні фігури. Ми будемо вивчати рігінг, анімацію. І будемо з ними створювати скелети до цих персонажів. Спочатку прості, потім складніші. Далі. В курс програми входить ознайомча, ознайомчий курс із два де-графікою, тобто текстурування. Ми будемо розбиратись, як саме робити персонажі так, щоб їх можна було використати в іграх, в додатках доповненої реальності.
Серед слухачів курсу десятирічний Михайло Чувашев із Луганська. Каже, у майбутньому хоче стати програмістом. На курси записався без вагань.
Це, я думаю, дуже круто робити три де-моделі, які рухаються. І мені тато каже, що це е, майже всі мультики створені на блендері. Я хотів би створити в майбутньому десь е, курку, два D, ну, два де мультик створити, де курка, фермер і там всяке таке.
Вдосконалити свої знання на курси з три де-графіки прийшла і дванадцятирічна Дар'я Петрова із Луганщини. Каже, об'ємним моделюванням цікавиться давно. Програму, в якій зараз працюють, вивчає самостійно вже рік.
Програма називається Blender три D. Оце, оцей об'єкт називається обіз'яна Сюзанна, її чомусь звати.
Зараз я питалася якось її анімувати. Я її рухала, потім вже буду починати її масштабувати. Мені захотілося навчитися зробити анімації і самі модельки, щоб потім створювати свої, наприклад, анімації, потім десь їх викладувати, і мені це подобається.
Курси безкоштовні, реалізують їх за грантової підтримки Українського культурного фонду, каже Дмитро Вєтошкін. По завершенні відвідувачі отримають сертифікати та комплект книг із додатком, у розробці якого брали участь. Дар'я Красовська, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.